Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Хто там з дівчат казав, як будеш робити голубці сирого рису, скажеш, покажеш. Сирий рис, тільки в мене жовтий, не білий, вимитий, в пару водах, щоб чистий був. 3 яйці, фарш сирий, сіль, скільки вам там треба, кидаєте. Перець меляний, скільки вам треба, за смаком кидаєте. І в мене засмажка жариться на плиті. Це цибулька. Цибулька з морквою. Зараз я це перемішаю, тоді додам цибульку з морквою сюди ще. І тоді ще раз перемішаю. Фарш в мене свининний. Ось, а є так, що й козячий беру. Я попробувала, мені дуже сподобалося голубці з сирим рисом. Хутко робиться і вони смачні виходять. Ось так, що ось таке то. Рис берете, який там хочете. О. Так, що ось такі то справи. О. Ось так, бачите, тут фаршу багато виходить. І зараз я сюди додам свою засмажку. Зразу вимішаю такою ложкою та вилкою, у мене вилка в капусті була. О, щоб руку не пекло, бо засмажка гаряча в мене. О. А тепер рукою. Ось таке воно. Жарилася засмажка, трошки олії дала, багато не давала. Ну і томатний сік свій. Такий свій густий, такий домашній. Всьої засмажки сюди не викидала, бо ще буду в каструлю давати. Ось, зараз, поки воно постоїть, я капусту пообрізаю, бо ще не обрізала капусти. І зараз накрутимо голубців. Ну, голубці в мене великі, я маленьких не кручу. Не солоне.
І сметани також не даю. Хто хочете, можете без яєць робити. В нас голубці роблять з яйцями. Я додаю яйця. А ви собі на свій смак. Як вам смакує. О, все. Те відсуваємо і зараз переберу капусту. Так, я вже кручу. Ось такі в мене мініатюрні, під низ листки застеляю капустяні. Кладу трошки засмажки теї, цибуля з морквою. Ось такі в мене голубці маленькі виходять. Я дуже люблю маленькі голубці ліпити. Як Таня казала сьогодні на стрімі, слухаємо. Ось. З'їв три і морду в три. Так само і я кажу. Маленьких немає часу ліпити, з ними бавитися, а великі скрутила і смачно. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що я роблю великі голубці, малих я не роблю, бо я не маю коли з ними бавитися. Ось, так що ось таке то. А вам скажу, хто крути, хто які любить, хай такі крути. Я кручу великі. І в мене люблять великі голубці. І я сама люблю великі голубці. Ось, оце зараз положу шар голубців. Зверху положу на них знов засмажки і знов шар голубців. І все. І наверх остальну засмажку залю. Або засмажку всередину викладу, а зверху залю томатним соком. І все. І хай вони собі смажаться, тушаться. А я піду варити козам барабої. Бо вони нині зранку не мали барабоїв. З'їли зерно. Хоча вони не проти і зерно їсти, але засмажка, чуєте, варена картопля, то є варена картопля. О, ось так. Полю зверху. І хай собі тушаться. І все буде. О! Ось так. Ой, як вам показати? Ось так. Бачите? І тепер зложу всі остальні голубці, соком залю, і буде все прекрасно. А тоді посмакуємо. Самі маленькі ложу наверха, а під низ котрі самі більші. Це я вчора купила головку капусти. Ось. Ну, відео, напевно, буде аж завтра. Ось. Бо нині буде розпаковка покупок.
Так, для тієї пані, що казала, паністя помий, це побитий. От. Так, щось таке. Якщо хочете гарної краски, то я вам можу покрасити. Безкоштовно. О. Так, щось такі то справи. От. І буде нам смачно. Наробимо голубців, наверха беру самі менші листочки. Дуже гарна головка капусти попалася. Така, що, як сказати, вся розібралася до серединки. Ось, рідко коли така попаде. Зазвичай всередині така вона кручена ніяка, що з нею неможливо нічого зробити. А тут попалася гарненька. Так, щось таке то. І накрутимо голубчиків, і буде нам смачно. Скільки рису, скільки м'яса брати, тут же на ваш смак, на ваше бачення. Хто скільки має, тут нема такого, щоб сказати там ось іменно стільки чи стільки. Берете, скільки у вас там є, як вам виходить. Я все розумію, що когось нема стільки фаршу дати. Ось, а в когось є більше ще дати. То хто скільки хоче, той стільки собі і бере. Так що ось таке. Ну, а я поставлю вам паузу, а вже як звару, тоді включу. А може ще включу, як покажу, як буду ставити варити. Побачу зараз. Якщо ніхто не подзвонить, то ще включу, покажу. А якщо хто подзвонить, то й вийду. Так, голубці докрутила, ще осталося три маленьких листочки. Так, виливаю сюди томат. Ось таку. О. О! І усе. Що маю тими листочками тако прикрити. Я люблю їх варених. У ту капусту з голубців, що з голубцями вариться, я її люблю. Так що я їх положу і звару. І буде мені смачно. О! Так що ось таке то. О, бачите як. О, дивіться, яка квіточка вийшла. Так що ось таке то. Всім смачних голубців, хто буде готував, а я ставлю варитися. Ну, а вже як звару, тоді посмакуємо. Так, ще трошки була б осталася без результату, які голубці <laughs> вийшли. Останній голубець показую. Ой, божечку, через камеру не бачу. Ось так, бачите?
Ось такі вони виходять. Рис цілий і гарний. І дуже смачні, до речі. Ось. Це зі свіжої капусти. Так що готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно. І всім гарного дня.